Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. Мене звати Аня, я вас рада вітати. Ідуть свята і сподіваюся, що ви вже отримали від свого Миколая собі гарні подарунки, що ви були чемними і святий Миколай приніс вам те, чого ви собі хотіли і бажали. Мені мій святий Миколай, ну я сама собі святий Миколай, теж приніс. Сусід включив перфоратор. А сусіду приніс перфоратор. Почекаємо. Я сама собі святий Миколай, і мені мій святий Миколай, звісно ж, приніс подарунок. І це одна з причин, чому моє відео не вийшло вчасно. Бо зазвичай я знімаю щось там в неділю. В понеділок я викладую на ютубчика. Ну, я вам там трохи вставлю, чого ж мене не було на ютубі. Трохи так спойлер. Я не маю майже голосу, тому що я в трьох язиках горланила вчора пісні. Я трохи лікувала свою кукуню, тож була на концерті неймовірних моїх улюблених Наві Бенд. Мені дуже сподобалося, я там вам невеличкий такий відрізочок вставлю. Можете проспівати разом зі мною, якщо знаєте слова. Сподіваюсь, знаєте.
Усім сэрцам падтрымліваем вас у барацьбе ў вашай, падтрымліваем вашу мову, культуру. І дзякую за падтрымку, дзякую, што прыходзіце на канцэрты. Давайте спяваць разам.
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказать німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час. А за вікном плаче листопад, горить вогнем синій небокрай, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і жадать.
Значить, сьогодні ми з вами будемо балакати і будемо, так як йдуть свята, то ми будемо з вами заглядати у зуби дареному коню. Ви мені можете сказати: Аня, ну що ти гониш? Ну, подарунок то є подарунок. Головне – увага. Але, якщо чесно, Мені ось ця увага, мені вже цю увагу дівати нікуди. Тому сьогодні я трохи так поговорю з вами про наболіло. Це моя суб'єктивна, власна моя думка, що не треба дарувати в'язальниці або не в'язальниці, кому завгодно, якщо ви не розбираєтеся в темі. Так що, я думаю, <laughs> відео буде цікаве не тільки в'язальницям, а буде цікаво навіть тим, хто десь там живе поруч з в'язальницями або не з в'язальницями, або, може, з тими дівчатами, хто веде YouTube, та кому завгодно. Якщо ви навіть живете разом з музикантом, то не даруйте музиканту скрипку. Тема, значить, трохи наболіла. Я вам зараз розкажу трохи таких випадків з мого життя і чому ж ми з чоловіком ніколи не робимо один одному сюрпризів. Бо колись, коли ще давно, коли я професійно займалася фотографією, так стало питання, що <laughs> треба ж ретушувати ці фотографії якось, щоб бистріше, трохи покращити собі цей процес, бо я сиділа, значить, над однією фотосесією, котру я знімала, наприклад, за годину, за півтори години, і ретушувала десь від 8 так до 16 годин. Ретушувала тільки ретуш однієї, значить, фотосесії. Це було, значить, ще в ті часи, коли iPad для мене не був таким доступним. Ну і я собі так поглядала, поглядала в сторону графічного планшету. Моя мала вже мала графічний планшет, рисувала там звичайний планшет, не екранник. Звичайна така фігнюшка, чорна, олівець, і малюй, рисуй, підключаєш його до комп'ютеру, значить, конектиш з фотошопом, ну і маєш собі таку міні-мишку в олівці. Ну і чоловік питає: "Аня, а чи не хочеш собі графічний планшет?" Я: "Так, хочу, хочу, клас, хочу, хочу, який же ж я хочу? Я хочу звичайний маленький Ваком". Не пам'ятаю, який то був рік, але ми мешкали в Голіньові ще, ну, десь, значить, 17-й, може, 18-й рік. Ну і наближаються свята. Значить, раніше ми не дарували один одному подарунки на Різдво. Ми, ну, чогось так у нас склалося, що ми дарували один одному подарунки на Новий рік. І, значить, наближається Новий рік.
І приходить до мене кур'єр, приходить до мене посилка, я розпаковую і бачу там, ну, подарунок від чоловіка, знала, що він мені замовив, бачу там ось такий, ось така громадіна, називається хуйон. <laughs> Ну, носилася, значить, з тим хуйоном, він з такими костелями у мене до ноутбука підключився, він такий огромний, громадний, просто така велика громадіна, що я не змогла на ньому працювати, бо я потребувала собі такий маленький. Ну і мені, знаєте, так шкода було грошей просто так викинутих на вітер за те, чим я в своєму житті ніколи не буду користуватися. Я не скористувалася, я спробувала там щось намалювати, в мене не вийшло, і він в мене, я його не викинула, я його не продала. До речі, по тих часах він коштував щось там около 700 злотих. Це було не дешево для мене. Я хотіла, значить, вакуум, а вакуум, я пам'ятаю, коштував 366. Тобто майже у 2 рази дорожче я отримала, у 3 рази більше одоробло, на котрому не змогла працювати. Ну і що, я така засмучена, пішла, полізла, значить, на Allegro, купила собі вакуум і їм ще навіть недавно користувалася. Ну і колись ще як мій чоловік знімав відео на Ютубі, це не так давно було, і він каже, дай мені свого графічного планшету, я нарисую, значить, <laughs> собі заставку. І я достала, витягла від пилючки, протерла того хуйона, дала йому, він матюкався, бризгав слиною і сказав, що це за фігня, як ти на ньому працювала? Я кажу, я на ньому не працювала, тому я на ньому і не працюю. Бо, ну, відклик пера взагалі ніякий. Там, як би я не хотіла його налаштувати, воно просто не підлаштовувалося. Ну і дістала я, значить, свого старенького вакуума. І мій чоловік собі нарисував там якусь там заставочку, яку потребував. І, значить, чому я усе оце розмазала? Якщо ви <laughs> не розбираєтеся, не вздумайте купувати і ще й дарувати. Ну і, до прикладу, ще одна ситуація, яка, я так думаю, може комусь теж відгукується. Уявимо собі, що ви... Хто ви? Хто ви? Ну, наприклад, ви знімаєте, що далеко ходити, ви знімаєте відео для Ютуба. І ви собі шукаєте, що завгодно ви шукаєте. О, штатив, наприклад. Ви собі шукаєте штатив, який би ідеально підходив для вашої камери або для вашого телефону, задовольнив би усі ваші потреби.
Ідеально би підключався до вашого телефона або камери, без жодних там сторонніх застосунків. Був би, наприклад, заточений повністю під вашого телефона, але вам трошки, трішечки не вистачає грошей. Ну, нехай там буде якихось там, ну, пару тисяч гривень, вам не вистачає. Але у вас є гроші на штатив тієї самої марки, але він, наприклад, заточений під Android, а у вас iPhone, і щоб знімати відео, ви маєте знімати зі стороннього застосунку або з застосунку самого штативу, причому ви втрачаєте якість. А ви, наприклад, знімаєте або на рідний застосунок камери у вашому телефоні, або через якийсь інший застосунок, але ви постійно ним користуєтесь, але ваш штатив, ну, не може, не підключається, не може знімати, не може слідкувати. Пам'ятаємо, що у вас на цей штатив гроші є. Але ви хочете інший, котрий би ідеально був заточений під ваш телефон. І ви так собі думаєте: о, я там зараз собі ті 2000 гривень зароблю, і в наступному місяці я додам, бо в мене вже ж є сума якась, і я собі додам <laughs> і куплю, я, значить, той, котрий я хочу. І ви тут на 8 березня, не знаю, на день народження, на Миколая, на Різдво отримуєте в подарунок той штатив, на котрий у вас були гроші, але ви собі його не хотіли купувати, бо він вам, ну, просто не пасує. Він, наприклад, ну, не відсліджує вас і ваші рухи. <laughs> Це просто буде у вас штатив, дерин, котрий, наприклад, працює у вас тупо як палка, як патичок, або як штатив якийсь, звичайний штатив з Аліекспресу. Ну і що, неприємненько? Неприємненько. І у вас, може, є вже штатив, і вам ніби вже не потрібен той, котрий ви дуже-дуже хотіли і на котрий ви збирали гроші. Ну і ніби вам не треба купувати, але ж, ну, якось і цим ви не користуєтесь, тому що це, ну, якийсь просто патик. Ну і ще один такий випадок зі свого життя я згадала. Зараз вам швиденько, дуже швиденько розкажу. Хтось, може, там мені напише: "Аня, чого ти засираєш?" Ну, щось мені сьогодні захотілося засрати. <laughs> Я і засираю. Я знаю, що та людина, котра там думала і купувала це, вона 200% не подивиться це відео, тому що ні, я її не заблокую, вона, може, і подивиться, <laughs> але вона не зрозуміє, про що тут йдеться, бо вона не розуміє української мови взагалі.
Ну і це була моя коліжанка з праці, наша інженерка, в мене був день народження, вони мені рішили скинутися і купити мікрофон. Значить, я не знаю, з чого вона взяла, але вона знає, що я знімаю відео. Не знаю, з чого вона взяла, що я не маю мікрофона. Якщо щось. Раз. Два. Три. І ось тут є четвертий, котрим я зазвичай користуюся ось цим, користуюся ось цим. Ну і думаю, ну подарували так, подарували, фіг, там буде в мене ще один, ну тобто два, бо в мене оцих пара і тих там було два. Але увага! Він був з лайтінгом, а в мене Type-C. Ну, я той мікрофон, значить, благополучно збагрила. <laughs> Я його просто, то був мені подарунок, я його просто вирішила подарувати одній дівчині. Це вже <laughs> окрема історія. Чому вже третій місяць та посилка з Польщі ще ціна, я б вже пішки його б до Німеччини <laughs> віднесла. Мені тут 30 кілометрів до кордону. Вона в мене катається Німеччина, Польща, Німеччина, Польща. Десь 2 тижні тому вже мені дзвонив кур'єр і каже, що повернення посилки заберіть. Я сказала, куди мені принести. Мені його досі не принесли. Значить, вона там його, там до неї не донесли. Його, той мікрофончик мені знов повернули. Там не доїхала і до мене не повернулася вже, ну, вже дуже-дуже довго. Я пам'ятаю, ще <laughs> в жовтні вислала і десь, ну, не зв'язуйтесь з ДХЛ. ДХЛ – це, блін, зло, це така шарашкіна контора. Ну його нафіг. Наступного разу, якщо до мене він повернеться, то я, мабуть, поїду до кордону і десь там запхаю на кордоні в поштомати, і щоб вона отримала, бо це, коротше, це капець. Ну і щось я мазала, мазала, розмазала, розмазала. Я хотіла вам взагалі в цьому відео розказати, що якщо ви, наприклад, мешкаєте з в'язальницею і хочете подарувати в'язальниці якийсь там набор на 250 предметів з AliExpress, котрий коштує там 200 злотих, 2000 гривень, то не купуйте, бо вона не буде користуватися ним. Вона там буде користуватися якоюсь там однією річчю, якимсь одним гачком, а ті пластикові маркери вона повикидає і буде займати їй це там місце на поличці.
Але я тут тренділа, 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 хотіла розказати про одне, витренділилася, поділилася з вами своїм болем, як мені шкода не моїх грошей. Хотіла вам сказати, так планувала, просто планувала сказати, що не даруйте в'язальниці якісь там залишки пряжі, котрі у вас залишилися від вашої бабусі, там мішок якийсь. Хотіла сказати це, розказала про <laughs> мікрофон. Хотіла вам сказати, що якщо ви хочете подарувати, наприклад, якісь спиці, вони вам здаються, що вони там супер-супер-пупер, але ви в них не розбираєтесь, а ну, вони там супер-пупер виглядають, наприклад, там якісь там зі стразиками, то теж не даруйте, не купуйте. Розказала Аня вам за планшет. Трохи якесь таке сумбурне відео вийшло, можливо, через те, що я себе трохи недобре почуваю, що в мене трохи температура, ще мені тут лампа світить в лице, мене це трохи дратує. Ще мені через неї, мабуть, теж тут гаряче. Всі думки мої кудись там випарувалися, про що хотіла розказати, про то не розказала, але я зараз підведу підсумки, які ж подарунки треба дарувати в'язальниці. Якщо ви вважаєте, що гроші або якийсь там сертифікат – це якийсь замінник уваги, то ні, це не замінник уваги. Ну, я так вважаю, я так вважаю. Якщо ви хочете чимось порадувати своїх близьких, та навіть якщо це не в'язальниця, навіть якщо ваша половинка не в'язальниця, навіть якщо вона грає на гітарі або фарбами олійними малює, то не купуйте їй ці олійні фарби, не купуйте їй мольберта, якщо вона того не просить. Якщо вона просить, беріть її за ручку, тягніть її до магазину і кажіть: обирай, обирай, обирай собі струни на гітару, обирай собі медіатор, обирай собі мольберт, обирай собі альбом, обирай собі пряжу, обирай собі спиці, обирай собі планшет, обирай собі телефон. Значить, обирай собі все, що ти хочеш, а я просто заплачу. Ну, або краще купити якийсь сертифікат в спеціалізований магазин. Але завчасно перепитайте, в який магазин вона хоче, ваша половинка, сертифікат. Бо якщо ви, наприклад, думаєте, що вона собі хоче Дайсона і купуєте сертифікат у магазин, де продаються фени. Мені, до речі, такого не потрібно, так що це вже такий плюс для мого чоловіка. Але якщо ви думаєте, що вона хоче Dyson, то спитайте в неї, чи вона дійсно хоче, і не біжіть за сертифікатом, бо може вона хоче собі якусь там каблучку з брилянтом. Обов'язково перепитайте, бо спілкування і довіра – це наше все. Ну і на цьому я хочу з вами <laughs> попрощатися. Натранділа, навалила. Якщо було цікаво, а навіть якщо не цікаво, то можете ставити лайки, можете ставити дізлайки, можете писати коментарі, можете не писати коментарі, але краще пишіть. <laughs> Пишіть, я буду читати. Я вас, дівчатка мої, хлопчики, я вас міцно, міцно обіймаю. Я вас цьомкаю, я вас вітаю зі святами, я вас вітаю з позавчорашнім Миколаєм, я вас вітаю з прийдешніми святами. Я вам бажаю миру, я вам бажаю спокою, я вам бажаю натхнення і я вам бажаю подарунків, якими ви будете дуже-дуже задоволені. Па-па! Буду вирізати. Ну і для тих, хто не був зі мною на концерті, вам там ще шматочок пісеньки. Бувайте!
А цяпер ваш прыспеў, добра? Притуляй. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду у батьківський дім, як птахи вертаються навесні. Proszę, przytul mnie i ukołysz w śnie. Chcę powrócić tam, gdzie dziecięcy świat, gdzie nie kroczę w przód, lecz spoglądam wstecz na ramiona Twe, co koiły mnie.
І міжнародны, ведаеце як?
Ла-ла-ла.
Браво вам! Дякую! Дякую, дякую!